Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск аж 44 за 13 січня. Так, новий рік пройшов, я трішки відпочив, 2 тижні мене не було, але новин накопилося, то й сьогодні будемо довженько з вами спілкуватися. Перед цим, звісно, будь ласка, донатьте на Русоріз або волонтерам, яким ви довіряєте, і залишайтесь з нами до кінця, там буде декілька повідомлень, а також плани на d100 та взагалі на мене, на канал і так далі. Думаю, буде цікаво. Ну що ж, смачної вам ранкової кавусі, чи що ви там п'єте, херес з пломбіром, і поїхали до новин. На сайті Humble Bundle стартував і вже йде якийсь час величезний мегапакован крутих ігор під назвою Night's Black Agents і Dracula Dossier. Величезний bundle означає, що у вас буде можливість взяти як гру саму, да, Night's Black Agent, так і величезну кампанію про Дракулу. Що таке Night's Black Agent? Ну, окрім того, що це улюблена гра Джастіна Олександра, це гра на базі Гамшу, вона трішечки устаріла, але всі сподіваються, що буде наступна редакція. Ну да ладно, нам не це важливо, важливо, як в неї грати. Ви в неї граєте за агентів, які борються з мовою вампирів. Так, сама гра пропонує дуже цікавий фреймворк для створення своїх кампаній та місій. Ну і взагалі Гамшу дозволяє вам менше паритись, знайшли ви зачіпки чи ні. Виглядає прикольно, я сам дуже хочу туди подивитися, бо Джастін Олександр прям дуже фанатіє, а якщо ви не бачили наше з ним інтерв'ю, подивіться. Звучить дуже класно, особливо хочеться подивитися на оцей самий фреймворк по будуванню таємних змов. Всього 18 баксів і купа PDF-очок ваших, спішить, скоро вже закінчиться. На тому ж сайті Humble Bundle зараз пішов мега-бандл гри під назву Invisible Sun. Це гра від Monte Cook на базі Сайфера, і вона розповідає про те, що світ, який ти бачиш навколо себе, це тінь. Світ освітлений лише сірим сонцем. Ви граєте за персонажів, які прокидаються в світі під сонцем індиго. Ви так звані вісле, якось так вони звуться, маги. І це абсолютно вірдовий світ. Кожна школа магії має свої закони, свої правила, величезний талмуд. Взагалі там щось 1000 сторінок, і взагалі воно коштує якісь там безумні бакси, але тут ви можете всього за 15 взяти купу книжок і одразу в них грати. Я, чесно, не чув про цю гру, мені в коментах написали, що це дуже цікаво, ну і по зовнішнім артам видно, що це прям те, що треба. Якщо ви теж любите таке дуже дивне, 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 і углублятися в sci-fi і в різні школи магії, то подивіться, можливо, це ваша гра. На сайті же Bundle of Holdings йде bundle по Fabula Ultima. Це настільна рольова гра, натхненна японськими рольовими іграми. Так, JRPG ті самі. Всього за 15 баксів ви отримаєте і корник, і декілька сорсбуків, і навіть GM Toolkit. Так що, якщо ваша душа лежить в дивні анімешні мультики або JRPG, ну, подивіться, Фабулу дуже хвалять, кажуть, що гра прям гра. Corpse Trail to Hell. Карл Друїд, автор офігезного хака на Mörk Borg під назвою Frontier Scum, про дикий захід, який вірдовий, який темний, виписав офіційну пригоду для своєї гри, і вона про китобойне судно, яке десь там загубилося, вам треба його знайти, а потім іще його і apprehend <laughs> захватити, і там все не так, як здається, декілька актів, ну, оце все. Це, наскільки пам'ятаю, один з перших офіційних саплементів для Frontier Scum, так що хватайте, він коштує 10 баксів, але є дофіга безкоштовних community copies. Сам вже взяв, але ще не читав, але хочу провести, бо Frontier Scum обожнюю. Вийшла безкоштовна версія гри Grimwild Free Edition. Вона нещодавно закінчила Kickstarter, щось там зібрала. Дуже активна була рекламна кампанія, що це вбивця ДНД, це для OSR-щиків, і для PBTA-шників, і для вашої мами, і для сусіда дядь Сережі, для всіх, для собачки, для котейки, для от, ну, всім зайде. Так воно чи інакше, можете самі перевірити, скачавши гру. Від себе додам, я не сильно в неї вглублявся, але дизайн дуже схожий на Blades in the Dark, можливо, це великий плюс. Ну і там обіцяють купу спрощених механік, багато упору на наратив, але оці всі вбивці ДНД, свіжий ковток НРІ і так далі, вони прям дуже вселяють недовіру. Ну, в принципі, я вже бачив, хтось по ній ввів на Інріумі, так що якщо ви вже пограли або хоча б погортали, напишіть в коментарях ось там от під Ютубом, під от цим екранчиком, це дуже допомагає, до речі, каналу і просуванню цього відео. Напишіть, як вам, і чи почитали ви, і чи пограли ви, чи хоч хочете ви це пограти. Тут, пробачте, я прочитаю з мобілочки, бо багато назв. А саме, стартувала лекція, ну, принаймні стартували писати статті для лекції під назвою Designing Dungeons or How to Kill Your Party in 30 Rooms or Less. Коротше, дизайн підземель або як вбити вашу пачку в 30 кімнатах або менше. Її пише автор дуже крутої гри під назвою His Majesty the Worm. Автора звуть Джош Макраул, і його друг Воррен Ді, який автор блогу I Cast the Light.
Все англійською, звісно, але це гарний приклад вчити англійську. Вони вже виписали 4 глави з 15, здається, і те, що я читав, дуже круто. Додаток до, наприклад, How to be a GM від Джастіна Олександра чудове, плюс скарбничку майстрів, а також авторів своїх підземель. Дуже раджу, додавайте цей сайт собі в закладочки і іноді перевіряйте, коли будуть виходити нові глави. Ого, пішли по мейнстріму. Paizo показали обкладинки своїх книг по Starfinder 2e. О боже! Там і обкладинка книги по сеттінгу, і по GM книзі, і, собственно, по самому корбуку. Ну, один з головних новинних каналів Всесвіту по НРІ EN World підготував список найочікуваніших ігор 2025 року. Вони робили голосувалку, опитування, і воно там тривало десь декілька місяців. Мільярди тисяч людей там проголосували, і от вони викатили топ-10. І з вашого дозволу я прочитаю з мобілки, а ви напишіть в коментарях, які у вас найочікуваніші ігри цього року, і з чим з цього списку ви згодні, а з чим ні. Ну, і я свої коментарі теж буду додавати, звісно. І так, на 10-му місці з кінця це Starfinder 2e. Ну, я чув, що люди прям дуже його чекають. Окей, допустимо. <laughs> Наступне Alien Evolved Edition від Free League. Ну, тут вже багато чого про нього сказано. Кажуть, що буде ще краще, ніж попередня. Хоча і Alien перший, да, першу редакцію дуже хвалять, кажуть, класно передає атмосферу. Я б сам зіграв. Ну, поки мама з човен проходжу. Далі, восьме місце – це 13th Age, друга редакція. Самого мене підчепило Kickstarter, я вклався і тепер слідкую за розробкою і дуже чекаю. Це такий мідскул не мідскул, але там є дуже цікаве для мене нововведення про ну, пов'язані з наративом і з меншим кранчем, звісно. Чекаємо, 13th Age, друга редакція була довго, насправді, декілька років, одною з найочікуваніших ігор для західних гравців. Ну, сподіваюся, у нас вона теж про неї будуть знати. Хоча б завдяки мене, наприклад. <laughs> Напишіть, якщо ви дізналися про цю гру завдяки мене. Сьоме місце. Coriolis The Great Dark. Покращена версія Коріоліса про дальні, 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 як вони звуться, кордони галактики і взагалі упор на трішки інше, на колонізування і так далі. Теж ті, хто слідкують, кажуть, що гра стає набагато краще. Чекаємо. Шосте.
Dolmenwood від Necrotic Game, тих самих, хто які OSE зробили. Ну, Dolmenwood всі хвалять, я не бачив жодної людини, яка б казала, що Dolmenwood погана гра, вже в неї грають, у неї офігезний саундтрек, арт-дизайн і взагалі чудовий ретроклон із цікавим світом, класно зроблений. Якщо вам подобаються OSR ігри, ну, гляньте на Dolmenwood, він реально крутий. П'яте місце. Terry Pratchett's Discworld Adventures in Ankh-Morpork. Цікава саме для мене гра, тому що там прикольні механіки, базовані на грі слів. Я не знаю, як це будуть локалізувати, чи це будуть, і взагалі, як нам, не англоговорящим, да, скажімо так, не нативно англоговорящим, буде в це грати, но подивимось. Я дам цій грі шанс, але, в принципі, не очікую, що воно буде гратися так, як нейтівам. Ну, подивимось. Четверте. Draw Steel, MCDM. Ну, батька знає, як робити ігри. Ті, хто вже дивляться на Draw Steel, кажуть, що бімба, пушка, ракета. Ну, Мідскул не мідскул, здається, для нього ще VTT своє роблять. Подивимось, як вийде. Самому не дуже цікаво, якщо чесно, слідкувати. Третє місце. Па-па-па-пам, срібло. Ой, срібло що? Мідь, бронза. Ну, такий помаранчевий метал. Dagger Heart від Darrington Press. Да, це Мідскул від Critical Role. Що тут ще казати? Цікава броня, а далі я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, коли вийшов плейтест, він мав щось там, типа 300 сторінок. <laughs> Я такого ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хоча бачу, що люди зараз грають і багато хто чекає. Друге місце, оце точно срібло. Брендон Сандерсон, Cosmere. Фанати Брендона Сандерсона всі в кипятку вже і прям чекають, обожнюють, принесли йому мільярди тисяч грошів, і це найприбутковіший кікстартер ever і найприбутковіший НРІ ever, більше всього грошей зібрало. Ну, коротше, мені більше нічого про це сказати, я максимально ігнорую, на жаль, зараз читати складно, а Брендона Сандерсона взагалі не читав. Але ті, хто люблять його, кажуть, що це майстер, метр, його магія одна з найкращих, ці Mistborn, і оцей Cosmere будуть розвивати купу років, купу книг туди додавати. Ну, коротше, така противовага, можна сказати, ДНД. Не схожа на цю гру, але там теж кранч-кранчевий, міцкул-міцкульний. Ну, подивимось, як воно буде. І що? І перше у нас місце займає Legend in the Mist. Духовний послідовник City in the Mist. Я в цю гру вклав гроші, я вграв в той example, який безкоштовний зараз можна скачати. Мені дуже зайшла. А, нас чухається. Крім того, що вона зайшла атмосферою, у неї доволі цікавий механ. Там були маленькі питаннячка, ну, я сподіваюся, в повноцінній грі його підфіксять, благо вони максимально часто і багато розповідають, як вони що там роблять, і це вселяє прям класну надію, що буде офігезна гра. От такий списочок. З Legends in the Mist, в принципі, згоден, дуже її теж чекаю. Але чомусь нема The Between, Да, яка виходить в цьому році. Triangle Agency, бачите, яка красота. Теж нема, ну, нема так нема, ну і фіг з ним. <laughs> Тут Modiphius викатив першу серію з їх щоденників розробників по грі Герої Меча і Магії RPG. Так, якщо ви не чули, то я вас не виню, хто з нас чув. Так ось, гра існує, її роблять вже більше року, це польська студія її роблять. Вона, звісно, буде на 2D20, і вони там прям, ну, налили води купу, що вони там дуже фанати і люблять фанатів, хочуть, щоб всі зайшли в цей чудовий світ, і там буде героїчний герой, і епічний епос, і це, коротше, ну, як завжди, продають і продають. Подивимось, але чомусь жодного слова не сказали про розбудівництво своїх міст. І це трішечки trigger warning. Сподіваюсь, виправляться або, не знаю, інтригу тримають. Ну, тим не менш, чекаємо на більш подробиці, можливо, якісь sneak peek и на рушії. Вони там кажуть, що вони його переробили дуже сильно, купу різних механік крутих, зараз активні закриті плейтести. Так що, я думаю, в цьому році ми вже навіть в першій його частині побачимо щось на кшталт відкритого теста або хоча б більше подробиць. Chaosium анонсували нове доповнення для його Ктулхача під назвою The Sutra of Pale Leaves Twin Suns Rising. Як ви розумієте з назви, бо всі розумненькі, окрім мене, гра буде про Японію, про 80-ті роки, а в Японії Ктулхач один з найвідоміших, якщо не сама відома гра і продаваема. І там буде пришествие короля в жовтому. Ну, окей, буде в цьому році, більше подробиць і не дало, окрім картинки, яку ви вже тільки що бачили. Ну що, переходимо до трішки новин з Kickstarter. А там у нас, ну і взагалі краудфандинга, а там у нас класна новина для всіх поцінувачів Liminal Horror або граничного жаху. До речі, уже сьогодні, в понеділок, стартує продаж «Граничний жах» від m87*games. Ви можете вже придбати собі фізичне видання або скачати на халяву <laughs> електронне. Так ось, про що я? 15 квітня на BackerKit стартує кампанія по Liminal Horrors Deluxe Edition. Перше, це буде повністю сумісна гра з версією Liminal Horror Investigators, або тої, яку ви придбаєте у m87*games. А це їх головна, скажімо так, sell point. Вони не хочуть змінювати правила, тобто вони задоволені правилами. Але там буде більше 200 сторінок, і там будуть опціональні правила, більше м'язка, поради для майстра, вступна пригода, купа фреймворків, як робити пригоди, і так далі, і тому подібне. Типу 200 з плюсом корисних сторінок для починачів, ну, OSR, New OSR, жахів. А також цікаво, що арти малює Емо Сладж, і він офігезний. Його арти ви не сплутаєте ні з чим. Якщо ви грали, наприклад, Bug Hunt Another для Mothership, ну, ви одразу побачите маестро в ділі. Дуже чекаю, вони про це почали говорити ще рік тому, я з тих пір чекаю. А вже от бачите, скоро заготував свої грошики і вам раджу. White Box Cyclopedia. На Kickstarter стартувала гра, яку називають компіляцією купи ідей в одну книгу. Тобто є White Box Мета Фінча, да, Swords and Wizardry White Box. І от мужчина під ім'ям Джеймс М. Спан організує книжку нову, де він компілює купу опціональних правил, щось змінює, щось додає, додає туди оригінальні правила White Box, а також херальйон всього ще. Типа 200 монстрів, там що-то 60 класів. Ну, от, коротше, м'ясо він туди докидує. Як написав маестро OSR, якого я запитав, як тобі, от я знову з мобілочки прочитаю, пишуть так: треба нормальний ретроклон, але з більшою кількістю опцій. Та якщо відповідь так, то бекати. Якщо відповідь ні, ви задоволені якоюсь грою себе колекції, то, ну, пропускайте. Це, до речі, Роман з телеграм-каналу «Підземельне мистецтво». Якщо ви любите OSR, то підіть туди, почитайте. Він прям фанатський фанат і життя без OSR <laughs> не відчуває. PDF коштує 15 баксів, hardcover 30, якщо вам щось таке цікаве, підіть подивіться. Я не те, щоб зацікавлений. <laughs> Поїхали до українських новин і почнемо ми його з Dark Menta та його телеграм-канал RPG Lab Gremlin. Він випустив модуль підземелля «Склеп Ренати Рибар». Це модуль, який можна поставити на гекс цвинтаря в їх перекладі міні-гекскроула Темнолісся. Модуль величенький, 22 кімнати, купа монстрів. Ну, такий хороший труд, прямо охренеть. Якщо вам цікаво якесь дуже якісне підземелля, обов'язково гляньте, все українською, все класно розписано, ну і так, що можна використовувати в якійсь іншій класично-фентезійній кампанії. Класний український контент. Телеграм-канал Fungaloid Bastards і його владика Борис випустили вже в плейтест гру під назвою Floppy World. Ще це щось середнє між Worlds of Dungeons, воно складніше, і Dungeon Worlds легше. <laughs> Тобто це pbta, ну, около pbta, з якою ви можете провести що завгодно в світі фентезі. Його восьмибітний прикольний дизайн, він не має нічого спільного з самою грою, тому не лякайтесь. Наприклад, я знаю, що на ній вже активно вводять класичний сценарій Winter's Daughter, сам планую теж на ній щось пограти і провести, і вам раджу, ви зараз можете її скачати, там буквально декілька сторінок. Найцінніше, ви можете дати свій фідбек автору, і він або захоче щось змінити, або ні. Ну, тим не менш. Відбулася якась взаємодія, і, можливо, ви покращите гру. Це не чудо. Так що ідіть, почитайте, ну хоча б навіть вам цікаво, просто скачайте, почитайте. Декілька сторінок. Можливо, вам захочеться окунутися в околопобедашний світ. На телеграм-каналі Roleplay Словіну вийшла дуже цікава, дуже цікава стаття під назвою «Голодомор. Гра не для розваги». Так, існує НРІ про Голодомор, і ні, її написали не українці. Вона була написана у 2005 году угорським автором. І вона складна, вона дуже контроверсійна. Ну, а далі ви вже самі почитаєте, бо чтиво дійсно цікаве. І що саме головне, воно породжує дискусії. Так що, якщо у вас є що сказати по цьому поводу, будь ласка, або в коментарях під цим відео, або в коментарях на Roleplay Соловіною автору буде приємно. Сергій, пиши ще. На YouTube-каналі This is Gothic Punk вийшло нарешті відео. Ви знаєте, що це YouTube-канал про VTM, мабуть, головний канал український про VTM. І вони випускають раз в місяць або навіть рідкіше <laughs> свої ролики, але всі вони дуже якісні і дуже інформативні. Якщо ви любите VTM, подивіться тут відео довге, в якому вони просто дають відповіді на купу питань, які їм задають. Якщо вам цікаво, чи можна вбити старійшину і чому не існує сонця, і так далі, будь ласка, підіть, подивіться, лайк, вподобайка, напишіть, що є, нарешті ви знов щось робите, і привіт від Десто новин. <laughs> Ну, мені буде приємно, принаймні. На YouTube-каналі «Де мої куби» або ДМК раптово вийшов огляд космічного ковбоя. Так, ті самі гри від українських розробників з DFC, Dance for Scam. У нас на каналі, от тут ви будете бачити ліночка, можна подивитися, як ми грали в цю гру. Ну, а там хлопці просто обмусолюють правила швидкого зльоту. Так що ще один огляд космічного ковбоя – це завжди добре. І головний ДНД канал України Dice and Bones випустили свій огляд Mausritter. Маленький трьоххвилинний ASMR від Івана ролик, який дуже поверхнево розповідає про гру і намагається вас змусити і зацікавити придбати цю коробочку, благо вона того вартує. На нашому каналі вийшов нарешті запис стріма, де я спілкуюся з організаторами DnD табору. Так, це табір, куди приїжджають дорослі люди, щоб пограти в ельфів і подумати, що вони візарди. Табір Табір був десь 3 дні, і те, що розповіли хлопці, дуже цікаво. Якщо вам до вподоби ідея поїхати кудись в класній компанії, пофехтувати, поробити квести, помалювати міньки, пожарити м'яско на вогнищі, то це для вас. Вони планують вже другий табір, який буде в цьому році, більше, круче. Ну і мені дуже хочеться, щоб він став більш відомим, і я бажаю хлопцям удачі і наснаги. Ну і подивіться, я думаю, вам буде цікаво. Нарешті 9 числа був кінець конкурсу по Маусріттеру. Є, ми дожили, так швидко час пройшов. Всього прислано 22 роботи. Це десь на 10 менше, ніж для Каерна, але жодної дискваліфікації. Ого, і майже всі офігезні. Да? Ну, є щось краще, є щось гірше. Це вже вам судді розповідять, бо я не суддя, я просто рядышком стою і руковожусь. <laughs> Так ось, класні всі, усюди є мапи, всі старалися, всі намагалися в тему 90-ті Карпати. Я знаю, що це важко. Всім величезна дяка, ви майбутнє креативного розвитку НРІ в нашій країні. Це дуже кайфово, що ви це робите. Ті, хто в перший раз це почав робити, велика вам подяка і повага. Сподіваюсь, не останній. А ті, хто вже котрий раз це роблять, ну, хлопці, ви і дівчата, ви, звісно, офігезні. Так, і давайте будемо закінчувати тим, що у нас на каналі вийшов дивний і дурний донестями ролик, наше привітання з Новим роком. Якщо ви його ігнорували, підіть да подивіться його, будь ласка. І за нього я десь четверо суток в сумі провтикав всі свята і відпустку, робив кожен день, спав по 3 години, щоб просто зробити дурню, але яка хоча б, не знаю, викличе якісь позитивні емоції, або ви посмієтесь, як я. <laughs> Ну, вийшло прикольно, <laughs> але ну, така ж дурня. Подивіться, будь ласка, <laughs> поставте вподобайку, мені буде приємно. Ну, і давайте трішечки, трішечки про плани D100 у мене і поруч всього, що рядышком. По-перше, скоро 50-й випуск, так? Якщо вам є якісь ідеї, що на нього зробити, напишіть це в коментарі, мені буде дуже цікаво. Що точно буде на 50-й випуск, це новий, повністю новий дизайн. Я його вже кручу-верчу. Його вже мені зробили неймовірна студія, яку ви всі знаєте, але я зроблю вигляд, що це сюрприз, <laughs> да, і потримаю загадку. Але буде новий абсолютний дизайн, і новини будуть виглядати, ну, максимально професійно. Уже зараз, бачите, світло, камера, оце все, навіть мікрофон для ASMR записів. Слухайте мене.
Слухайте мене. Ось. І буде дизайнчик. Дизайнчик класний, з купою всього. А далі, я тут планую прикольний дайджест десь раз на місяць. Матеріал для першого випуску вже майже записаний, осталось його змонтувати, так що чекайте десь там 2-3 тижні. Якщо вам сподобається, ви налипите туди вподобайок до коментарів, я, мабуть, буду його продовжувати. А також ми приїхали на нову студію і вже скоро будемо звідти записувати, але мені здається, по-перше, ви не <laughs> помітите різниці. Але просто кажу, тому що мені дуже приємно, що ми нарешті приїхали в нову студію і вже будемо там щось записувати. Ну, от якось так. Я думаю, на каналі буде більше якихось оглядів, розпаковок, а також різноманітних роликів, як то наші поради по іграм або розбори якісь. Коротше, більше, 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 більше контенту в цьому році, я сподіваюся, буде. І буде. Ми зупинятися не плануємо, поки що вигоріли, перевигоріли і знов нормальні. Всі приймаємо пігулочки, бо ми старі, як не знаю хто. І дякую вам, що ви дивитесь нас. І я навіть без перебивочки на кінець закінчую цей випуск. Побачимось буквально через тиждень вже, наступний понеділок, зраночку, як завжди, на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока, класного робочого тижня.